Зараз будемо робити розпаковку. Отримала ось посилочку. Мама з татом з почти завезли по діючому каталогу. Так, що я замовляла? Зараз будемо дивитися. Ось на таку суму робила замовлення. Все собі, як завжди. Так, мочалочка. Дві інтімки. Дуже мені ці сподобались, саме синенькі. І жовтенька ще дуже подобається. Так, єсть. Так, це була на знижки пінка для вмивання Novage. Спробую. Перший раз замовляю саме пінку. Я гель для вмивання замовляла. Ну, мені не сильно він сподобався, я більше на Optimals гель перейшла, а це вирішила спробувати пінку. Так, підводка фломастер The One. Це у мене кремчик Фітап. Так, це сину, в общем, для вмивання. Це також йому. Це, можливо, так для разнообразия собі вмивалочка. І SPF Novage. Збирала сердечки, там по вигідній ціні взяла ще Novage SPF собі в запас. А, і це новинки, два пробника туалетної води. Еклат. Все, це моє замовлення.